Не терпіть неприємний запах, вам за це медальку не дадуть. Друзі, звертаюся зараз до кожного з вас окремо і до всіх разом. В тих, в кого є каналізація, якщо звідти неприємний запах, швидше за все там бактерії. Якщо погано просочується вода, швидше за все там жири. Юнісепт для розкладання жирів при правильному приготуванні вирішить цю проблему на раз. Як готувати? Ви висипаєте Бациліус субтіліус в теплу воду, чекаєте декілька годин, щоб ці бактерії ожили, почали розмножуватись і заливаєте в каналізацію на ніч. Все. До ранку не зливаєте туди нічого. Побачите, ефект буде. Наступне, до кого я буду апелювати, це до власників каналізаційних ям. Приїжджають, викачують, беруть скажені гроші, через тиждень повне. Для того, щоб воно йшло в землю, швидше розщеплювалось, не виділяло, знову ж таки, неприємний запах і краще викачувалось, вам потрібен Юнісепт для вигрібних ям та септиків. Власники, щасливі власники вуличних туалетів, теж не терпіть цей глум над вашим носом. Засипте в воду Юнісепт, вилийте в яму і дихати стане легше. В туалеті можна буде посидіти, папироску скурити або тік-ток погортати. І ще одне. Будь ласка, ну не спалюйте ці бур'яни, дихати нема чим, якось такий спіч видав страшне, довелось видаляти відео. Ну неприємно, друзі, це з одної сторони, а з іншої, коли діти ховаються в хату, бо нема чим дихати. Власники городів присадибних ділянок, не спалюйте бур'ян, перетворіть його на добриво, будь ласка, прошу від щирого серця. Пришвидшіть цей результат розкладання Юнісепт для компостування. Розкладаєте ваші рештки, не ваші, <laughs> перепрошую, розкладаєте рештки бур'янів, проливаєте юнісептом, накриваєте чорною плівкою. Проходить все дуже швидко і гладко. І ще одне, якщо у вас є басейн, навіть маленький дитячий, правильне приготування і внесення Юнісепт для басейнів зробить воду чистішою, приємнішою, буде запобігати появі небажаної водорослі, небажаних розмноження бактерій. Іду біля річки, спека страшна, випаровування велике, притік води зменшується, відповідно запах дуже-дуже неприємний. Можна і в річку сипати, але тоді прийдеться купувати його мішком. Купуйте все по одному для конкретної задачі, або все гуртом, всі 5 одиниць зі знижкою. Кожен пакетик коштує 30 гривень, якщо 5 разом за 120. Отримайте один в подарунок. За агромаркетом «Ваша грядка». Менше зусиль, легше дихати.